Привіт, малята! Сьогодні я вас познайомлю зі своїми друзями, а ви разом з ними зробите цікаві вправи. Тільки дуже вас прошу, виконуйте ці вправи, бо вони вам ще пригодяться для того, щоб вам чітко роз, е, розмовляти та вимовляти різні дуже складні звуки. Тому знайомлю вас зі своїми друзями, а ви виконуєте з ними вправи. Давайте, па-па! Добрий день, малята! Мене звуть Стефанія. Сьогодні я прийшла до вас в гості, щоб навчити вас цокати язичком та дмухати, як я. Давайте, щоб було веселіше, ви зробите вправи разом зі мною. Повторюйте. Швиденько. Повільніше. А тепер давайте з вами почнемо дмухати. Ось так. Які ви молодці, діти! А тепер я передаю естафету наступному моєму другові. Привіт! А я Білочка. Я дуже люблю гризти горішки, тому пропонуємо вам разом зі мною їх погризти, полускати. Ось так. Кусаємо своїми верхніми зубками, кусаємо губку. Ось так. Молодці, діти, ви виконали дуже гарно свою вправу. До побачення!
Привіт, малята! Ви здогадались? Я лягушка. Тому пропонуємо вам зробити наступну вправу. Треба посміхнутися, як я, дуже широко і виставляючи свої зубки. Ось так. Молодці, давайте ще раз. І ще разочок. Молодці. А тепер передаю наступну вправу своєму другові. До побачення! Привіт, малята! А я киця, няу. Давайте з вами зробимо вправу і поп'ємо молочко разом зі мною. Ось так набираємо чашечку та зануримо його в, у себе до ротика. Ось так.
Ось так, які ви молодці, які ви гарні. Я передаю естафету своєму наступному другові.
Привіт, малята! А я рибка, я живу у воді, мені це дуже подобається. І сьогодні ми з вами зробимо також веселу вправу. Давайте почнемо разом зі мною. Набирайте повітря у ротик та занурюйтесь разом зі мною. Ось так. Ще разочок. Дуже багато ви повітря набираєте собі у ротик. Давайте ще раз спробуємо. Які ви молодці! Передаю наступну вправу своєму наступному другові. До побачення, малята!
Привіт, малята, а я маленьке слоненя. І сьогодні я хочу вам показати останню вправу. Треба витягнути свої губки так дуже довго-довго, як мій довгий-довгий носик, ось так. Давайте ще раз витягуйте свої губки, я не бачу. І пос- останній раз. Які ви молодці, дуже гарно у вас вийшло. До побачення, малята, ви сьогодні молодці.
Ну що, сподобалося вам сьогодні ця подорож? Чи сподобались вам друзі мої? Чи сподобались вам мої вправи? Скажіть мені, будь ласка, я буду чекати на вашу відповідь. До побачення, до нових зустрічей!